Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Дітки, а ви звернули увагу на слова в моєму привітанні? Чому я проказала слово «день», а не вечір, або ніч, або ранок? Тому що зараз саме день. Тож давайте з'ясуємо, що ви робите вранці, вдень, ввечері і вночі. А допоможе нам в цьому котик Мурко. Якщо перший промінь сонця Мурчика залоскотав, якщо кіт відкрив віконце і на зарядку швидко став, якщо вмився він старанно, одягнувся, випив чай, отже це на дворі ранок. Добрий ранок зустрічай! Малята, а як ви зустрічаєте ранок? Проказуйте. Прокидаєтесь, а потім робите ранкову зарядку. Далі умиваєтесь та чистите зуби. Що ще ми забули згадати? Снідаєте. А якщо Мурко читає, пише літери як слід, якщо з друзями гуляє на майданчику наш кіт, якщо сонце ясно світить і обідати пора, знають і дорослі, й діти. Добрий день настав! Ура! Дітки, а що ви зазвичай робите вдень? Пригадали? Проказуйте. Граєтесь, навчаєтесь. А ще що? Гуляєте і спілкуєтесь з друзями та обідаєте. Якщо мама з дитсадочку кошенятко привела і смачненьке що синочку повечеряти дала. Якщо сонечко сідає, телевізор кіт вімкнув, лампа у кімнаті сяє, вечір це до нас прибув. Дітки, а що ви робите ввечері?
Згадали? З матусею приходите з дитячого садка, дивитеся в колі сім'ї телевізор. Також обов'язково збираєте іграшки, вечеряєте. Ану ж бо, малята, допоможіть Мурчику іграшки збирати і у кошик складати. Ті, що схожі на кулю, покладіть у круглий кошик. А іграшки, які подібні на куб, у квадратний кошик. Але спершу, дітки, пригадайте, в чому ж різниця між кулею і кубом? Куля має круглу форму і може котитися. А у куба є грані, які є квадратами, і він має кути, тому котитися він не в змозі. Тож розпочинаємо. Цю іграшку покладемо в круглий кошик, а ці, звичайно, в квадратний. Вірно, вірно. А цю, як ви вважаєте? Так, вірно. Ця іграшка подібна на куб, тож покладемо її у квадратний кошик, а цю, звісно, в круглий кошик, адже вона схожа на кулю. Малята, які ж ви молодці! Всі іграшки швидко і вправно поскладали. Якщо постіль стеле мама, Мурчик іграшки прибрав, одягнув свою піжаму і добраніч всім сказав. Якщо матінка співає колискову, баю-бай, місяць в шибку заглядає, значить, ніч тоді встрічай.
Дітки, то що ще ви робите ввечері? З матусею перед сном читаєте казочку. Ранки, дні і вечори, час для праці і для гри. Ну а ніченька, дитинко, це пора для відпочинку. Малята, то що дітки роблять вночі? Проказуйте. Відпочивають і бачать солодкі казкові сни. Діточки, чи були ви уважними на занятті? Тож давайте повторимо все і разом прокажемо. Вранці ви прокидаєтесь, робите ранкову зарядку, умиваєтесь і чистите зуби, снідаєте. Вдень ви граєтесь, навчаєтесь, гуляєте і спілкуєтесь з друзями, обідаєте. Ввечері ви дивитеся в колі сім'ї телевізор, збираєте іграшки, вечеряєте, з матусею перед сном читаєте казочку. Вночі ви відпочиваєте і бачите солодкі казкові сни. А тепер пропоную пограти в гру. Я почну, а ви продовжуйте. Спати лягаємо. Коли? Ввечері. А прокидаємось? Проказуйте. Вранці. Граєтеся ви вдень, а спите коли, називайте? Вночі. Снідаєте ви вранці, а вечеряєте Пригадали? Проказуйте коли. Ввечері. Казкові сни ви бачите. Вночі. А навчаєтесь вдень. Малята, ось ми з вами і з'ясували, чому я привіталася з вами добрий день. Адже ми зараз навчаємось. А наразі час на вулиці гуляти. А ввечері пропоную вам замість перегляду телепередач перейти за наступним посиланням та в гру «Коли це буває» пограти. На все добре! До нових зустрічей!